В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить. В студії працюють Мар'яна Лошак, Наталя Болеца. Доброго дня. Інформаційне агентство «УНІАН» повідомляє, близько 150 з 2000 військовослужбовців 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади та частина 40-го батальйону «Кривбас» вранці здійснили частковий прорив з оточення в районі Дебальцевого. За словами одного з учасників прориву, військові забрали з собою все необхідне спорядження та зброю. Вирвалися з кільця, потрапили під обстріл, після чого їх підібрав Червоний Хрест. Після себе за наказом командування вони знищили те, що повинні були знищити. Зараз військові перебувають в Артемівську. І тим часом голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко направив телеграму президенту України Петру Порошенку та керівникам Генштабу щодо критичної ситуації, яка склалася в зоні проведення АТО, де перебувають закарпатські військові. Цитую. Станом на 17 лютого 2015 року в зоні проведення АТО в місті Дебальцеві склалася критична ситуація, що загрожує повному оточенню та знищенню 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, укомплектованої жителів Закарпаття. Загибель військовослужбовців призведе до непередбачуваних наслідків та соціального вибуху в області. Вимагаємо негайно, негайно вжити всі можливі заходи для збереження життя військовослужбовців. Кінець цитати. Сьогодні ж відбудеться позачергова сесія обласної ради. Питання порядку денного одне – про вжиття невідкладних заходів щодо забезпечення життєдіяльності 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади та збереження життя військовослужбовців. Репортаж з засідання ви зможете побачити вже в вечірньому випуску новин о 19-й. В Ужгороді прощаються з загиблими на сході України героями, бійцями 128-ї бригади Андрієм Палаєм та Олександром Капушем. Церемонію проводять біля Закарпатського облмуздрамтеатру. Вшанувати бійців прийшло чимало небайдужих ужгородців. На тому ж місці проводитимуть і прощальну службу панахиду. Завершатимуть вшанування ходою вулицями Ужгорода. Ще одного героя ховають на Ужгородщині. О 12:30 в селі Нижнє Солотвино розпочалося прощання і поховання бійця 101-ї окремої бригади Анатолія Голика. Боєць ще 27 січня загинув від ворожого снаряду у районі міста Дебальцеве.
Тим часом ситуація в районі Дебальцева досі залишається напруженою. Про це під час зустрічі з журналістами повідомив військовий комісар Закарпатської області Іван Васильцюн. Також військовослужбовець наголосив, що через постійні обстріли населених пунктів унеможливлюється вивіз тіл загиблих українців, у тому числі і кількох закарпатців.
Два рази було сформовано екіпажі, які повинні були вивезти поранених і тих людей, які, на жаль, загинули в зоні АТО. Дорога та, котра була до Артемівська, вона прострілювалася повністю силами незаконних військових формувань. Я думаю, що це в першу чергу тепер, коли вже відвели ці наші підрозділи, які там безпосередньо знаходилися, питання буде вирішено. Але на сьогоднішній день точно сказати місце знаходження або місце перебування мені дуже важко. І як тільки також інформація буде об'єктивна, ми її можемо володіти і тоді забезпечуємо і будемо координувати порядок доставки тіла або літаком, або іншим транспортом уже безпосередньо до нашої області.
У обласному військкоматі оголосили кількість мобілізованих громадян. Наразі план мобілізації виконано на 26%. Низький процент обумовлений відсутністю певної кількості військовозобов'язаних за місцем проживання, кажуть у військкоматі. Ці факти наразі опрацьовують та заносять до бази даних. Окрім того, у військкоматі наголосили, серед мобілізованих катастрофічно не вистачає кухарів, водіїв-механіків, командирів танків, БМП та операторів зенітно-ракетних комплексів. Деталі в наступному сюжеті.
До закінчення першого етапу мобілізації залишилися лічені дні, але говорити про успішне її виконання у Закарпатській області не можна. У обласному військкоматі кажуть, план мобілізації виконали тільки на чверть. Причини такої низької явки військові комісари не приховують.
Основна проблема – це те, що дуже велика відсутність людей за місцем проживання і дуже велика кількість людей, на яких ми розраховували, вони дійсно виїхали на заробітки за межі не тільки області, але й країни.
Попри це, патріотів у військкоматах області не бракує. Працівники військово-лікарської комісії кажуть, ті, хто рвуться на передову, намагаються пройти медкомісію швидко.
Кожного своє бачення ситуації і свої плани стосовно проходження, непроходження комісії. В принципі, якщо добровольці з настроєм позитивними хочуть швидше закінчити обстеження, швидше піти виконувати свою функцію.
Один з таких патріотів – пан Юрій. До подій на Сході він ставиться негативно, але відчуває обов'язок захищати батьківщину. Як ставитесь до цієї ситуації, яка зараз на Сході?
Хреново.
Хочу помочи.
Хлопці Яник та Саша – двоюрідні брати, уродженці села Середнє, що на Ужгородщині. Військові спеціальності хлопців для нашої армії – необхідність.
В ракетних військах. Оператор ручного наведення, командир пускової установки.
У мене наводчик танка 64. На передовій у хлопців багато знайомих та друзів. І просто спостерігати за конфліктом із сюжетів новин вони не хочуть.
Новини дивимося, але трошечки наша держава так робить, що наших обстрілюють, а нам не дозволяють стріляти. От за це обідно. Це вже є не антитерористична операція, це вже, можна сказати, коли б'ють по мирному населенню, це вже мав бути давно воєнний стан уведений.
У військкоматі наголошують, серед мобілізованих катастрофічно не вистачає кухарів, водіїв-механіків, командирів танків, БМП та операторів зенітно-ракетних комплексів. Відтак, допомога нашим солдатам необхідна як ніколи.
Мобілізуватимуть закарпатців від лав прикордонної служби. Про це повідомили сьогодні під час брифінгу. Наразі Чопський прикордонний загін може прийняти на службу 450 військовослужбовців. Ще 250 можуть нести службу в Мукачівському прикордонному загоні. Військові наголошують, для них це буде хорошою підмогою і дасть можливість відправити у відпустку тих вояків, які кілька тижнів тому повернулися зі Сходу, де несли службу з вересня минулого року. Усі призвані служитимуть виключно за місцем проживання, тобто охоронятимуть кордони Закарпаття. Також під час зустрічі наголосили, що мобілізовані військові отримуватимуть оплату за службу у розмірі 2300 гривень, а також зможуть скористатися всіма пільгами, які за законом передбачені для військовослужбовців. Нагадаємо, 900 закарпатських прикордонників вже пройшли бойову школу на сході держави, боронячи там єдність України. Частина з них і сьогодні чекає на ротацію. Зокрема, на сході перебувають прикордонники Мукачівського прикордонного загону. Під час несення військової служби в зоні АТО загинули двоє закарпатських прикордонників.
Євросоюзу, служба прикордонників. Ми би були, скажімо так, раді бачити тих бажаючих, хто підлягає мобілізації в ряди різних правоохоронних структур та збройних формувань, з тією метою, щоб саме ті вільні вакантні посади, які на даний час є в нашому прикордонному загоні, я говорю поки що конкретно про Чопський прикордонний загін, ми би були раді, щоб вони були всі заповнені. Наразі ніяких більше ротацій, залучення прикордонників Чопського, зокрема Чопського прикордонного загону, до виконання завдань на сході держави не передбачається.
У зв'язку з складною ситуацією на Сході та фактами порушення перемир'я у зоні бойових дій по всій території України може бути введений військовий стан. У військовому комісаріаті кажуть, це можливо тільки після письмового указу президента. Даний правовий режим передбачає ряд обмежень та запровадження спеціальних заходів, використання трудових ресурсів усіх форм власності для потреб оборони, комендантську годину, особливі режими в'їзду та виїзду, перевірку громадян документів. Невиконання вимог правового режиму воєнного стану тягне за собою відповідальність.
Що стосується це для наших громадян нашого краю, це означає, що будуть дуже великі обмеження по переміщенню громадян. Однозначно на цей період будуть закриватися всі кордони. І, по-друге, уже без запрошення всі повинні будуть з'явитися до ближайших військових комісаріатів, визначити своє ставлення до військової служби. Ті люди, хто не був і не проходив військову службу, не має військово-облікової спеціальності, вони можуть бути залучені до виконання тих чи інших робіт, які будуть визначені завданнями вищим керівництвом нашої країни. І багато тої техніки, яка сьогодні є у фізичних осіб, може бути залучена для виконання завдань, які будуть виникати в Збройних силах. Тобто ж, якщо на сьогоднішній день ми у людей, які мають ту чи іншу техніку, її не можемо залучити до виконання завдань тільки з підприємств установ, то на той період вже все це буде передаватися для Збройних сил, для виконання тих завдань, які будуть стояти перед країною.
Голова Закарпатської облдержадміністрації Василь Губаль представив нових керівників галузей освіти та молоді і спорту. Так, департамент освіти і науки Закарпатської ОДА очолив Михайло Мотильчак. Начальником управління молоді та спорту став Денис Ман. Звертаючись до колективів, голова ОДА повідомив про те, що вважає за доцільне звертати увагу на стан справ і об'єктів у глибинці, де мало коли дочікувалися владної уваги. Василь Губаль нагадав, його двері завжди відчинені, а сам він відкритий для добрих ідей, спрямованих на розвиток галузей, і пообіцяв усю можливу підтримку проектам, потрібним для розвитку освіти, спорту та роботи з молоддю. Ужгород без жрерів. Міський виконавчий комітет розпорядився поділити місто на 6 районів. Житлові будинки в цих мікрорайонах наразі обслуговуються жрерами. Проте вже від завтра почнеться реформування цих комунальних підприємств. Міська рада оголошує конкурс на надання послуг приватними фірмами, які можуть замінити теперішні жрери. Обирати, хто потрапить на міський ринок комунальних послуг, буде спеціальна комісія, головою котрої призначено першого заступника Ужгородського міського голови Івана Волошина. Саме він з колегами і визначить підприємства, що можуть замінити комунальні жрери.
Будинки будуть обслуговувати організації, які виграють конкурс на обслуговування. Це буде комісія визначати згідно тих умов, які будуть виставлені на конкурс. А які території? Це території, які сьогодні є. Ну, ЖЕКи будуть розформовані, як завжди.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо о 19-й. А я бажаю вам гарного дня і на все добре.